Іригатор. Ним можна користуватись фактично скільки завгодно разів на день, бо тут немає нічого абразивного. Але не кожен іригатор може бути завжди з тобою, а ось портативний може це робити дуже легко. Він компактний та працює від акумулятора. Гарний приклад – такий малюк від Oclean. Це модель W10 Lite. Пару днів ним користуюсь, і це відео і є його огляд. Ось таке пакування отримав іригатор. Всередині інструкція, зарядний кабель Type-C та дві насадки. Звичайна та для брекетів. І заряджати цей іригатор дуже зручно, можна кабелем від айфону або іншого смартфону. Ємність акумулятора, вбудованого тут у 1300 мАч, його має вистачати до 40 днів користування на одному заряді. А якщо ви будете його використовувати 3, а іноді й 4 рази на день, то тоді він значно скоріше, швидше попроситься на зарядку. Режимів тут три. Стандартний, просто увімкнули та іригатор починає шпарити струменем води з частотою у 1200 пульсацій на хвилину. М'який для чутливих або для нових користувачів. Ще є пульсовий режим. В чому його унікальність? У попередніх іригаторів з моїх оглядів, і в цього теж в тому числі, був тільки режим пульсації водою, і до цього треба певний час звикати. Але тут ми маємо фактично постійний струмінь води, і тому робота іригатора відчувається більш м'яко, більш ефективно та потужно. У випадку з цією моделлю портативність – це більше не вирок, бо тут іригатор, все ще маючи звання портативного, натурально портативного, подивіться, який він маленький. Як люблять вказувати в промоописах маркетологи, іригатор розміру айфону, а за вагою навіть менший за айфон, коли він у складеному стані. Варто його тільки розгорнути, і він стає значно більш повноцінною версією іригатора. Сюди входить 150 мл води або ополіскувача. Компанії вдалося зробити і портативний пристрій, і потужне промивання. Він прочищає досить добре, і води набагато більше можна набрати нарешті в портативний пристрій. Але скажу вам чесно, так як є, він утворює настільки швидкий струмінь води, що мені дуже часто однієї ємності все одно не вистачає на одне повноцінне використання, і тому доводиться ще разок доливати сюди воду. Ну ось вже порожньо, водичка закінчилася, йду ще набирати трішечки. Іригатор отримав цікаву конструкцію, що дозволяє йому залишатись дуже маленьким в режимі транспортування. Ще й насадку можна всередині сховати. Взагалі, ось такий він супермалюк. Як вам такий іригатор?
Зацікавив цей іригатор? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість, або запитай про ціну у коментарях.